Це відео мало вийти іще тиждень тому. Драматизму ситуації додає той факт, що я спочатку страдав морально, записуючи це блядське відео, вибачте мене на слові, а потім страждав фізично, тому що захворів. Власне, що? В цьому відео буде дуже багато матюків в одному фрагменті. Якщо ви не хочете це чути, бачити, знати, то заберіть своїх дітей від екранів по от цьому тайм-коду. Дякую за увагу. Гайда до перегляду. Цейво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Почнемо ми сьогодні з традиційної рубрики «Виклянчи підписку». Так що підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, поширте це відео, настрочіть якихось гарних або не дуже коментарів. Ну і з назви відео ви знаєте, чим ми сьогодні будемо займатися. Сьогодні ми будемо займатися виробництвом і продажем збруї. Клацаємо магічну кнопочку «Продовжити» і починаємо починати. Произошло містичне непонятно що. Я зробив іще третю карту. Ось у мене тут. А, у мене голод. <laughs> Хе-хе, прикольно. Ну, ладно, то таке, лірика. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що є така дуже інтересна штука, яка називається римарня. Читаємо. Виробництво збруї зі шкіри та металевих частин. Яким ми з цього можемо зробити висновок, що нам треба шкіра і нам треба металеві частини. От, ставимо ми її там. Та, в принципі, пофіг, де ми її поставимо. Давайте поставимо десь даже отут. Ну, бо чоб і ні. Ні, не тут. Ми її все-таки поставимо отут, і зараз я вам поясню, чого так. Так, значить, ось у нас будується римарня. Ми її в пріоритетах переносимо от сюди. Пришвидшуємося. Ну і наші мальчики в трусиках активно зараз будуть будувати нашу римарню. Так от, два основних компонента – це шкіра і металеві частини. Металеві частини у нас виготовляє ковальня. Ось у мене їх є аж цілих 100 штук. От. Суть в чому? Суть в тому, що 100 штук це не так, щоб дуже багато. Ми зараз з вами подивимося, скільки їх взагалі треба. І подивимося, що у нас по шкірі. Зі шкірою у мене тут є певний геморой, тому що, як бачите, ось у мене 4 корівника раз, 4 корівника 2. Всі вони повні майже. От, ось у мене дві скотобійні. Як бачите, у мене 1200 шкур коров'ячих раз.
1400 майже коров'ячих шкур 2. Але в мене є проблема з оціми сраними гарбарнями. Вони якогось хрена зависають на зборі води на відмітці 4. Ну, от, власне, те, що ви бачите. І все. І мертвим грузом це зависає. В чому проблема, я не знаю. З гарбуванням овчини в мене проблему вдалося вирішити. Я не знаю, яким макаром. Я просто-напросто збирався зносити повністю будівлю, знищив усі ресурси, і воно пішло, і воно запрацювало. Тут ось гарбується раз, гарбується два. Якогось хрена зі шкірою такі фінтушами він не допоміг. Ну, не об этом. Суть в тому, що я психанув, коротше, пошурував деркачі, замовив шкіри, ну, тому що мені треба знімати для вас контент. Поки я вам розказував цю грустну історію, у нас уже римарня, ну, практично добудувалася. І зараз дивимося опції постачання. Так, металеві частини. Ну, давайте влупимо 500. Шкіри. Давайте, я не знаю, 1500. Клацаємо поставка всім, чим тільки можна. І давайте почитаємо про римарню. Один комплект 25 одиниць шкіри і 5 одиниць металевих частин. Тобто 1 до 5. Значить, що у нас виходить? У нас виходить, що нам треба тоді 500 металевих частин і 2500 ой, господі, 2500 шкіри. Єсть. Тепер ми клацаємо працівників і ждемо з моря погоди. Ну, а поки що воно там щось буде виготовлятися, ми з вами що зробимо? Ми з вами проведемо коротенький екскурс по цій карті. Але перед цим треба поставити склад зразу. Наш склад, а склад у нас буде під складування якраз таки нашої збруї, тому що, як бачимо, зберігається буквально 10 одиниць, це таке ні о чому. Чого я вирішив поставити римарню тут? Тому що тут близько ковальня. От, шкіра в мене все одно буде експортуватися звідси, тобто логістичне плече, ну, доволі коротке і, в принципі, ну, норм. Можемо ще позаглядати трошечки в наші ресурси і подивитися, що у нас ось взуття 28 тисяч. Це те, що прям я люблю. Так, де у нас одяг 18 тисяч. І теплий одяг 11 тисяч. Ну, от я накопичую це все діло. У мене тут для цього спеціально є склади. Ось у мене тут виробляється тканина і нитки. От. Ось у мене кравецька робітня, ось у мене чоботарня, ну і дубль так само чоботарня і кравецька робітня. Вот. Але зараз трошки не про те.
Наша римарня пішла працювати, от уже 10 збруї є, от наш склад вибудувався. Зараз ми тут що робимо? Тикаємо збрую, вирівнюємо кількості і налаштовуємо опції постачання. Все, у нас по ідеї, зараз, ну да, от, все. Збруя пішла активним ходом сюди. Як бачите, в мене тут взагалі все, що в принципі можна, все побудовано. Я навмисно римарню не будував, щоб показати це вам. От. Тут я ще парочку будиночків влупив. Але то, що в мене голод, я не можу поняти, якого хрена. І мені це не подобається. Ну, це таке. Начебто, в принципі, все є в достатку, але ладно, лірика. З цим я буду розбиратися пізніше. Ми зараз з вами говоримо не про те. І так, ну, 10 збруї є. Щось вона потрохи виробляється, ну, наче як навіть і непогано. Я пам'ятаю, в попередньому відео я вам розказував взагалі про збрую, власне, звідки зародилася ідея зняти про це окреме відео. Так там перший запит був у нас з Балаклії, здається, 93 одиниці. Тому я пропоную зараз дочекатися, поки у нас накопичиться хоча б сотня. І що, ну, давайте на експорт виставимо зразу. Так, збруя. Давайте поставимо 1000. Ну, в принципі, воно сюди його пішло переганяти. Може і не треба було цей склад, але, в принципі, на перспективу хай собі був би. Ну, воно зайвим би не виявилося, скажімо так. От. Що я тут зробив? Я ось понастроював риболовень. Отут у мене риболовні. Отут у мене десь. От у мене плавильня, умовно кажучи, точка невозврата. Тобто, ось оця частина річки у мене якби риболовна, ну, а ця поки що не риболовна. Ну і, мабуть, вона і не буде риболовна, тому що я не бачу особливого сенсу. Якщо хочете, якщо вам цікаво, можемо в наступному відео обсудити тему риболовні, що у нас по рибі, що у нас по сушеній рибі, наскільки це, ну, рентабельно. Ну, понятне діло, що воно рентабельно, але мається на увазі, скільки треба риболовень, щоб там, умовно, от у мене 450 одиниць населення, скільки треба риболовень, щоб задовольнити попит конкретно на рибу. Тому що можемо от зараз подивитися по ресурсам. Риби у мене наявних 2300, сушеної риби 8750. От, а це в мене на секундочку 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут 3 риболовні. Я тут ще цікаву таку штуку промутив.
Настроїв працю таким чином, що у мене в сезон працює 3 людини, ой, 4 людини, а не в сезон одна людина, яка займається плетенням сіток, сушенням риби, яка там, наприклад, не встигли її там посушити в сезон. От, ну і от в такому роді. В принципі, начебто, як така практика, вона себе добре зарекомендувала. Не знаю. Пишіть, цікаво вам чи не цікаво таке діло подивитися. Так, збруї у нас поки що щось не густо. От. Тому що? Тому давайте заглянемо до нас в гарбарню. Ну, власне, що і требувалось доказати. Не вистачає сраних 3 одиниці води, і в мене псується все. Так що, поки у нас іде накопичення, ми будемо з вами займатися сексом в карколомних позах. А може попробувати так зробити? Ні, не так. Отак от клоц. Все, ми все відключили. І тепер пробуємо отак. Що воно нам дало? Правильно, ні хрена воно нам не дало. Тому робимо зараз отак. Магічний фінт ушами. Все це єсть. І тепер заново все нищимо. Дивимося, що з цього діла вийде. Я чесно не знаю, я перший раз стикаюся з такою херньою. Я дивлюся, в мене там шкур не міряно, всього не міряно, а що то якось шкіра в мене не появляється. Я довго думав, гадав, гадав, а потім оце ж заглянув і побачив отаку фігню, що в обох... От питання, от як воно постачає, якщо ніде нічого нема? Ну, ніхто не повинен взагалі постачати. Непонятно, містика якась, блядь. Так. Я не знаю, в мене нема пояснення. Все, випорожнили, не випорожняти. Тепер що ми робимо? Вмикаємо опції постачання і дивимося, що з цього діла вийде. Чим чорт не шутить, а вдруг спрацює. Бо мені аж самому любопитно. Це я так пересрав уже 1,5 чи 2 тисячі шкур, щоб ви розуміли просто-напросто. Потому що баг, блядь. 39. Гонець із деркачів. Шкіри. Ну, що, замовляємо, тому що поки що особо вибирати не приходиться. Не хоче він гарбувати шкіру. Знову ж таки, ось 828 шкір. І ось 290. Ну, тобто 3000 шкіри у мене є.
Шкур, перепрошую. От, а виробляти шкіру я не можу. Я під це діло воно навіть навмисно зробив такі склади, 3 штуки чисто під овчину і 3 штуки під шкіру. А що ми маємо? Правильно, ми маємо те, що у нас ні хрена нема, тому що воно не виробляється. Так, у нас знову перебор по вовні. Так що ми що робимо? Ми робимо отак. Клоц. Це ми прибрали. Тому що, ну, в принципі, другого виходу немає. По експорту я не знаю, експортується воно кудись, не експортується, я особо не вникав. Овечі шкури знаю точно, що йдуть в цей. Ой, бо, дай Бог пам'яті, в Барвінкове. От, але, ну, типа, овечі шкури мені самому треба, як то кажуть. 43. Можна, звісно, зробити фінт ушами і влупити ще одну римарню, але чисто заради, ну, не знаю, мабуть, не будемо поки що. По-хорошому, що я можу сказати? Якщо <clears throat> ви плануєте нормально заробляти гроші на продажі збруї, вам треба мінімум ставити одну окрему ковальню, яка буде займатися виключно металевими частинами. От. І повинен бути якби надлишок шкіри. Тобто у вас її повинно бути дійсно багато, тоді це матиме сенс. І, відповідно, запаси вугілля, тому що у мене тут буквально 10 цих вуглярок. От, одна навіть ще досі не задіяна, до дрова збираються. Я не закладаю їх багато по тій простій причині, що у мене поки що більш-менш процес виробництва дров, ну, налажений, ну так, знаєте, намікнем. 268 колод і 35 тисяч одиниць дров в одній. Ну, тут попроще, звісно. Тут трошки ситуація помінялася, вони зараз от ходять і тут вирубують. А так то я взагалі от повністю під поля оце все діло вирубував, тому у мене тут надлишок деревини, такий серйозний, скажімо так. От, тому, ще раз, для того, щоб римарня нормально працювала, нам треба до хреніще металевих частин. От, будь ласка, здавалось би, а вже не справляється. Я не знаю, є сенс зараз ставити ще одну ковальню, немає сенсу ставити. Мабуть, не будемо. Дождемося зараз, поки там якась сотня наб'ється збруї, і тоді вже будемо з вами дивитися, як його барижити. От. Тому що що? Тому що, ну от, якось так воно поки що у нас з вами складається.
Валяльня у нас працює повним ходом, сукно виготовляється. У мене взагалі ідея яка була? Я настроїв ось складів. У мене тут мають бути охренительні запаси теплого одягу, одягу і взуття. Це все в перспективі на експорт, тому що ситуація у мене наступна, щоб ви розуміли. От, 80, 90, ну да, 92 тисячі в мене боргів. Я, звісно, сильно не печалюся по этому поводу, тому що воно все одно рано чи пізно відіб'ється. Але мене більше смущає той факт, що в мене щось з прибутком пішла якась херня. У мене був охренительний профіцит на цій карті, а потім що-то пошло не так. Кстати, теж ось цікавий момент. Дві корчми. От, дивіться, статок. Це, щоб ви розуміли, у мене 10 гривень податку на статки і 5 гривень податку на корчми. 19 років тому оселилися, 2400 у них статку. Дивимося сюди. 19 років тому оселилися, на місяць чи на два раніше, ніж ці. І маємо, що маємо. Здавалось би, абсолютно однакові умови. Чо так, я не знаю. Єдине припущення: раз жінка, два жінка, три жінка, чотири жінка і п'ять жінка. Тепер дивимося сюди. Раз жінка, два жінка, три жінка, і тут ще. А, і все, тут був чоловік. Це чоловік її помер, і його батько теж вже, видно, давненько помер. Але суті це не міняє. Менше жінок, менше витрат, більший статок. О, ну, якось так. Це, звісно, шутка, якщо що, не подумайте, що я там сексист сраний. От, я хороший, чесно. Став лайк, якщо ти теж не сексист. От. Так, що ми маємо? 56 маємо. Тут ми ніхрена не маємо. От, бачите, ми знову ж таки, ми впираємося в металеві частини. В принципі, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити зараз отак от. А-та-та, чисто експериментально. Ну, щоб побачити, що з цього діла вийде. Наскільки воно швидко все буде получатися. Тому що підкови мені зараз і нахрен не треба. Ну, і відповідно воно їх і не виробляє. Цвяхи, ну, цвяхи, звісно, треба, тому що в мене йде будівництво, але ми можемо зробити отакий магічний фінт ушами. Все це діло поки що поставити на паузу, чисто в академічних цілях. От, і подивитися, з якою у нас швидкістю буде виготовлятися чисто металеві частини. Як бачимо, не дуже воно швидко все робиться, і це у нас три працівника на секундочку. Кує металеві, кує металеві, кує металеві.
Не встигає. І це печаль, тоска, униння. Тому що у нас шкіри неміряно, а металевих частин у нас не вистачає. Так що, враховуючи те, що я останній раз будував римарні так, щоб для заробітку це було, я не знаю, півтора-два роки тому. Для мене це такий самий новий experience, як і для вас. Так що, ну, не обессудьте, що я оце сижу душню і ніхрена інтересного в цей момент не відбувається. Ну, так якось получилося. От, так що, що ми зробимо? Давайте ми зараз відправимо гонця в Балаклію. У нас воно вже 63 одиниці збруї є. Вот. Ну і побачимо, що у нас із цього всього діла вийде. Я так собі подумав, я, мабуть, зараз ми з вами першу торгівлю проведемо, побачимо, що ми на цьому ділі заробимо. Ну, от, умовно кажучи, ми з вами там 10 чи 15 хвилин цим займаємося, от побачимо, який ми зможемо на цьому отримати прибуток. Потім я ще там поганяю трошки це все діло, і в кінці цього відео я вам влуплю туди скрін. Так, збруї запит 114. Ми продаємо 65. 195 гривень. Будь ласка, 195 гривень буквально за 10-15 хвилин, я не знаю за скільки. І у нас поступово йде прирост, воно очікується 2. Тому, не знаю, мабуть, треба ставити ще одну ковальню, перепрофільовувати її чисто під металеві частини, і буде нам тоді щастя. От, так що вертаємо цвяхи взад, вертаємо підкови взад, робимо отак от, клоц-клоц, ставимо її отут, ну, щоб теж недалечко. Зараз вона побудується, наймемо людей і почнемо повним ходом шурувати збрую. О, склад у нас на 10 тисяч одиниць, 1000 у нас буде тут, тобто 11 тисяч десь там колись у нас має з'явитися. От тепер дивіться, 11 тисяч по 3 гривні, 33 тисячі. Ну, я думаю, що сума більш ніж солідна. Тому що, де там наша карта? Дивимося, давайте не так, давайте отак. От у нас зараз 11 500, 11 640. Ну, в принципі, цифри, звісно, бігають, але суть не в тому. Суть в тому, що своїх 195 гривень ми чесно...
А це ж ми ще не все забрали. Поки що тільки що 120. От. Суть в чому? Суть в тому, що в принципі процес досить швидкий. Збруя виробляється доволі таки швидко, але є нюанс. Треба, щоб або був великий запас металевих частин, або спеціальна окрема під це діло ковальня. Власне, що ми так і робимо? Отак от робимо клоц, клоц, клоц. Отак от робимо тик, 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 тик. Єсть. Ну і процес, власне, пішов. Так що, зараз вам буде отак от. Бабам! Короче, пацани і пацанеси, знали би, блядь, як у мене горить, це просто піздець. Це не передать словами. У мене реально немає слів. Це боль, моя дюрка, жопа. У нас наразі 1796 рік. У мене построєно 3 рудні. У мене налуплено ось неміряно корівників. У мене оці от корівники. І все раді чого? А все раді того, щоб ви подивилися от сюди. Ось о. Картина, блядь. Картина. Оце отак <clears throat> Il4yk заробляє на збруї. Я не знаю, скільки вже років пройшло з того моменту, коли я почав це все діло знімати. Але, щоб ви понімали, зараз я потрачу цілих 40 гривень. Чисто раді того, щоб ми зараз залетіли в Балаклію і подивилися, який же ж там, блядь, попит іде на нашу прекрасну збрую, якої у мене на секундочку на даний момент, знаєте скільки? Я вам щас скажу скільки. Збруя 4400. Теркачі. Як бачимо, шкіри в мене на складах 0. Смысла жизни 0. І вообще ця блядська збруя — це обнять і плакать. У мене реально, у мене немає слів, короче. Я горю, блядь, это просто пиздец. В общем, залітаємо ми в Балаклію, і що ми наблюдаємо? Збруя 146 одиниць. А, во, у мене 5,5 тисяч є навіть. Короче, хуйня ця ваша збруя. Не займайтеся, блядь, дуристикою. Не надо воно вам.
Розклад який? Шкіри для неї треба дуже дохуя. Залізних частин для неї треба дуже дохуя. І вихлопа з неї практично немає. От у мене одна ковальня, друга ковальня, третя ковальня, четверта ковальня, п'ята ковальня, шоста ковальня. От у мене корівники 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Всі вони повні. Дивимося сюди. Тут у мене 2, 4, 6, 8, 10, ще 12 корівників. Ітого 20. І вони всі теж повні. 20 йобаних корівників. Для чого? Для того, щоб мені один хуй не хватало шкіри під виробництво збруї. Коротше, гамно, моча і ссаніна. Не ведіться на цю хуйню, не будьте такими дурачками, як я, не надо воно вам. Собственно, все. Я даже не знаю, що вам сказати. От. Але минув тиждень. Блядь, минув тиждень. Це відео мало вийти тиждень назад. Ну, оця вся їбуча херня не дала мені можливості нормально жити життя. В общем, ви поняли. Да, зверніть увагу, воно скільки я вже халабуд настроїв, короче, ще додаткові ферми налупив. Розклад який? Розклад такий, короче. Збруя, нерентабельне гамно, моча і ссаніна. Так що що? Так що дякую вам за увагу. Це Ілюша з майбутнього, який зараз вернеться в минуле, і ви далі будете дивитися, що я там умнічаю. Так що дякую за увагу. Скрін. Ну, не знаю, які там цифри. Думаю, що цікаві. Так що дякую вам за увагу. Отаке трошки сумбурне це відео получилося. Ну і наостанок прошу вас іще раз підписатися, поставити лайк, натиснути дзвіночок, поділитися цим відео з друзями. Ну і вот это вот все. Ну і накалякати там якоїсь гадості про те, що автор дурак і ніхрена не понімає. Це теж буде класно. Так що, що хочу сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.